Край золотого колосся пшениці, рідна Україна, де живуть щирі працьовиті люди. А з далеких країв сюди прилітають лелеки, щоб звити гніздо і дати життя потомству. Це село Мотрине на Полтавщині. У неділю тридцятого червня біля одного з подвір'їв зупинилася автівка. Дмитро Биков, очільник Горішньоплавнівської громади, у складі якої є наразі Мотрине, приїхав привітати зі сторіччям Миколу Романовича Сніщенка.
Здоров'я, ви для нас приклад. Тримайтесь, тримайтесь, ви молодець. І в житті приклад, і в здоров'ї, і в відношенні до суспільства, до життя.
Спасибо.
Вітаємо вас.
До квітів ювіляру сертифікат на десять тисяч гривень та великий пакунок із продуктами. Микола Романович розчулений такою увагою, вдячний гостям.
Бажаю міцного здоров'я всім вам і хорошим людям, о, мирного неба і, і щастя, і багато-багато щасливих років життя всім.
І тілом, і розумом Микола Романович не має вигляд сторічного дідуся. Десь так неповних дев'яносто. Цікавимося у ювіляра про рецепт довголіття.
Ну, який же рецепт? Я й сам не знаю, який. У мене коли е, п- був прапрадід, в общем, сто двадцять п'ять років прожив. Ага, ото, може, я в його вдався. <laughs> Це таке.
Привітати ювіляра сходяться до двору місцеві фермери. Його життєва наука стала в нагоді чоловікам. Знають Миколу Романовича чи не від свого дитинства, адже дідусь народився сто років тому саме у Мотриному. Усміхнений, доброзичливий, чемний, поважного віку герой дня й досі цікавий у розмові. Залюбки спілкувався із очільником Горішніх Плавнів.
Відчували себе, ну, от дуже щасливим. В якому віці?
Дуже щасливим.
Чи в яких роках? Було таке відчуття щастя.
Як був, як був, як був молодим. Пацаном як був, мені наче я, я тоді себе чувствував лучше, <laughs> як вже підріс.
Жива історія століття багато чого пам'ятає. Міський голова Горішніх Плавнів Дмитро Биков сам дуже полюбляє історію, тож засипав питаннями пана Миколу.
А які самі найважчі, ви вважаєте, часи були? От за сто років, які самі найважчі?
Ну, яким війна саме найважче була.
Війна.
Війна Шинеля.
Правда, валянки биті.
Угу.
О, і оце там у тому окопі сутки сидиш.
Узимку, да?
<laughs> Взимку що. А зима була сурова, снігу багато. І снігу такі кочову, ті проходи. Отаке, отак вишини, та то ще й вище. Пригинаєшся і йдеш свободно. Тебе не, не, не замітиш.
Перемогу де зустріли? В якому місті?
Перемогу в Естонії.
В Естонії, да?
В Естонії. Генерал-майор Мельников мені медаль вручав.
Коли повернулися?
В сорок сьомій.
В цьому ж році, да?
А приїхав, я як приїхав, то три, три хати було, ті, що під желізом. А то ж спалено було самі землянки. Як глянув, страшне діло. А потім, а?
Та це німці спалили? Німці спалили все.
Вони ж як відходили, а воно ж криші були ті солом'яні. І ото так тим об,
Угу.
оббризкають, підпалять, і вона горить. А дивляться ж, поки вже криша тільки остається.
Після демобілізації Микола Романович повернувся у рідний край. Працював фінансовим агентом у селі Озера, де познайомився з майбутньою дружиною Галиною Полежай. Від тисяча дев'ятсот сорок сьомого року обіймав посаду секретаря сільської ради в своєму рідному селі Мотрине.
Я секретарем був оце, в общем так. Чотири голови сільської ради тут за мною було. А по...
Це Озерянської?
А, ні, наші, наші, мотрянські.
Матрянські були, да?
Да. Мотрина була Мотрина сільська рада велика. До, до війни тут і діловод був, і всякі ті.
А ви кажете, що три хати залишились в сорок сьомому.
Так а що, що?
Повернулись люди, да?
А я, вони, а вони всі повертались. Тоді не було такого моди, що десь кудись їздили.
Угу.
Всі і інваліди всі поверталися сюди.
А Шматково в вашій сільраді було чи ні?
Ні, то віддільна сільська рада.
Отдельно, да?
То Шматківська сільрада, потім там Шматко, Компанійці, Лищенки, Небоги, Веселий, там було багато. Я як приймав, то вже сільську раду так. Я та я секретарем був, і тим, в общем, тринадцять з половиною
сорок сьомого по п'ятдесят третій за колоски сажали, пам'ятаєте?
сажали.
Сажали, да?
Сажали.
Із Мотриного сажали людей.
У нас одна жінка тільки попала, а у Шматку була жінка, така, що я знаю, що за колоски її те. Теж садив, посадив.
Як вважаєте, війна закінчиться найближчим часом? В цьому році закінчиться?
Якби закінчилась. Щось, щось воно не, не дуже є. Треба, щоб закінчилось, тому що дуже багато людей вже у, у ту ж війну багато менше людей погинуло. І, і з нашої сторони, і з, і з, з тієї сторони, а люди гинуть і гинуть. Все те, що розбивають, все построїмо. Люди у нас такі, що трудолюбимі, як би сказати. А людини ж вже не построїш. І є молоді гинуть люди. Ну, в цім годі,
Да, втрачаємо людський потенціал.
да.
Саме важливе для держави.
Цікавою і задушевною вийшла розмова Дмитра Бикова із ювіляром. Навіть гості заслухалися. Звісно, вона була не такою короткою, як наш репортаж. Миколу Романовича поважають у сільській громаді, йдуть до нього за порадою. Син Григорій, якому вже понад сімдесят, та п'ятдесятитрирічний онук Роман дуже пишаються своїм батьком і дідусем, завдячують йому за всіляку підтримку у будь-яких справах. Кажуть, людяність, а також виваженість у словах і діях – головні риси його характеру. Сто років! Многія літа ювіляру!